Ось чому важливо змінювати ковдри по сезону або різницю між літньою, демісезонною і зимовою ковдрами. Літня ковдра відповідає своїй назві. Вона доволі тонка і слугує для того, щоб ви накривалися влітку, для того, щоб просто не замерзати під ранок. Тому що, як правило, влітку дуже жарко, і вкриваючись зимовою ковдрою, ви точно будете пітніти. Вкриваючись літньою ковдрою, вам буде комфортно, що ваше тіло щось вкриває, і вам буде безпечно спати вночі, але ви не будете пітніти і буде комфортно проходити ваша ніч. Демісезонна ковдра підходить для більшої частини року. Якщо весною і восени не супер жарко, то можна нею вкриватись і весною, і взимку, і восени. Рекомендуємо вкриватись нею влітку тільки в тому випадку, якщо в вашій кімнаті є кондиціонер. Якщо в кімнаті кондиціонеру немає, то в ній буде доволі жарко. І нормально буде під ранок, коли температура повітря буде на вулиці менша. А загалом це універсальна ковдра, якою можна вкриватись в будь-яку пору року. І наш важковаговик — зимова ковдра. Цю ковдру слід використовувати в дуже холодні зими. В зимових ковдрах використовується дуже велика кількість наповнювача. Через це ним треба вкриватись, коли на вулиці холодно, і навіть коли у вас в кімнаті можлива температура і шістнадцять градусів, вам буде дуже комфортно спати під цією зимовою ковдрою. Не буде холодно взагалі. Єдине, що вона доволі важка, для багатьох це може бути навіть плюсом, тому що люди люблять, коли їх щось вкриває важке, вони відчувають це як якісь обійми. Тому обирайте ковдри по сезону і будете спати комфортно.